Привіт, я Настя, і я з міста Герой Миколаїв. Я мама сина Єгора, я не була в декретній відпустці, але син не обділений маминою увагою, він мій друг. Сніданок – це наша традиція і можливість побути вдвох. Єгор зі мною всюди, виховую його як справжнього мужчину. Навіть в маленькому віці він мій помічник. Єгор слухняний, а коли зі мною на роботі, веде себе сумлінно. Я співвласниця та засновник двох студій манікюру «Санс» в Миколаєві та в Одесі, тож живу на два міста. В мене шалений ритм, іноді мені здається, що я вже ніколи не зможу зупинитися та відпочити. Бо кожен день я працюю в різних сферах своєї справи. Веду облік студії, займаюся закупівлею, керую командою, наймаю на роботу працівників, навчаю майстрів, приймаю клієнтів, які зі мною більш тринадцяти років, які бачили весь мій шлях від роботи вдома до простору «Санс» в сто двадцять квадратів. Я добре уявляю, яким повинен бути сервіс, щоб наші гості відчували приємні емоції і захотіли прийти до нас знов. Моє розслаблення – це ввечері здійснити пробіжку. Зараз в Одесі, коли живеш біля моря, це особливе відчуття. Море так близько, грає в навушниках улюблена музика, всі думки відпускаєш та перезавантажуєшся.